Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Вже давно не було, не розповідала вам про деякі продукти за доглядом для волосся. А в мене з'явилось декілька прям знахідок. Перше, це я вам покажу Color Boom, такі бальзамчики для волосся, які допомагають підтримувати колір. У мене конкретно це два номера, я їх змішую, виходить дуже такий глибокий, переливаючийся цікавий колір. А мені цих упаковок вистачає достатньо надовго. Вони не просто фарбують волосся, вони ще й допомагають доглядати за ним. І, наприклад, покраска волосся у мене продовжується не раз в місяць, можна красити волосся раз у 2 місяці, при тому мати яскравий колір волосся. В одній упаковці 200 мл. Я конкретно замовляла в інстаграм-магазинчику. Є як для блондинок, так і для брюнеток. Єдине, що вони досить змиваються з волосся. В принципі, можна повністю змити, бо спробувати якийсь новий колір. Але, наприклад, я була в басейні і мені не трошки покрасило рушник, там майку, як вийшла з басейна. Це треба мати на увазі, якщо добре не нанести. Але ви бачили у мене в влогах, самі по собі бальзами мають право бути. Наприклад, так краще я хочу <laughs> зараз знову відрощувати волосся, тому буду замовляти ще раз і ними користуватися. Зараз для себе замовила, точніше придбала в просторі ось таку новинку, термозахисний спрей. Я не знаю, як перевірити, працює термозахисний спрей чи ні, але перед тим, як сушити волосся феном або тим більше користуватися випрямлювачем чи феном, я обов'язково наношу термозахисний спрей. Фірми різні, на цей раз взяла ось таку. Якщо я не помиляюсь, це український виробник. Мені вистачає надовго, тому що я часто навіть сушу волосся, просто саме по собі висихає. Але така штучка в мене завжди повинна бути. Далі я обожнюю кокосову олію і віднедавна мені дуже подобається саме ця марка. Тепер брала в Єві, перед цим брала в Епіцентрі. Ну, виглядає як звичайна кокосова олія. З мінусів сильніше вимиває колір волосся, але дуже добре його зволожує і дуже гарно воно з нею виглядає. Мені вистачає також надовго, тому що користуюсь не так часто. До того ж, її можна наносити на руки, на кутикулу, на губи, на все тіло. Я віддаю перевагу саме моє волосся обожнює кокосову олію. Далі моя знахідка Instagood, така Компанія, продається в Єві. Мені дуже подобаються їх бульбашкові маски. Дійсно, вони сильно піняться, роблять такий ефект гарний масажу на обличчі. Я вам десь показувала, по-моєму, в шорцах. І вирішила, дуже сподобалось придбати маску, вона там до 100 гривень. Ось так виглядає звичайна біла маска. Із супербюджету, якщо не брати такі дорогі якісні маски, то з бюджетного має місце бути, рекомендую, непогано зволожує волосся. Мені сподобалось. Продукт дуже зараз популярний, розрекламований, не могла не взяти. Скраб для шкіри голови. Ось так виглядає. Да, можливо, він робить масаж шкіри голови, але я вам скажу чесно, мені лінь його наносити, часто пропускаю. Дуже <laughs> довго вже ним користуюся. Я, наприклад, більше не буду повторювати, тому що треба дуже сильно вимивати з волосся. Досить довго, щоб вимити ці частинки, і мені це некомфортно, незручно, тому це не для мене. Але, в принципі, можливо, да, дійсно є ефект, якщо робити скрабування шкіри голови. Ще один мій абсолютний фаворит – це ось такі філери для волосся. Це я буду пробувати, по-моєму, вперше, точно не пам'ятаю. Конкретно це у мене вже, напевно, 10-й. Я теж вам показувала десь в шорцах, в влогах. Розбавляю 1 до 1 з водою, наносимо на волосся, і ефект просто вау. Ніби після ботоксу чи ламінування, дуже розглажене, м'яке, напитане волосся. Якщо побачите в просторі, по-моєму, в Єві є по акціях в різних таких супермаркетах. Візьміть хоча б одну таку ампулку, вона того вартує. Саме про цю фірму чула багато відгуків. По-моєму, якась вже давно в мене була ампулка, тепер повторила. І моя знахідка у Єві, Чі. Ось така з аргановим саме маслом. Я беру вже в другий раз. Здається, така малесенька упаковка, 15 мл. Тут таке яскраво пахне масло. У мене вона ще зафольгована, але навіть так відчувається цей яскравий аромат. Вистачає надовго, коштує в районі 100 гривень. Ось така малютка, щоб могли спробувати. І дійсно дуже гарно склеює кінчики, волосся сяюче, дуже гарно виглядає. Єдине, що я наношу на вологе волосся дуже-дуже трішки. Якщо переборщити, зразу ефект жирного волосся. Але за рахунок цього треба буквально крапельку, і волосся виглядає ідеально, тому я повторила. Ось можете теж там десь по акції спробувати в Єві. Саме з аргановим маслом, можу сказати, дійсно працює. Ось такі на даний момент в мене знахідки для волосся. Рекомендуйте, що пробуєте ви, особливо, можливо, ви знаєте, якісь більш бюджетні, ось такі бальзами для волосся, саме для того, щоб підтримувати колір, тому що ця фірма достатньо дорога.
Буду рада почитати в коментарях. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!